Міжбюджетні трансферти по сільському бюджету згідно з додатком три до цього рішення в сумі три мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень. Дозволити сільському голові проводити розподіл та перерозподіл обсягів трансфертів з державного районного бюджету та з місцевих бюджетів у період між сесіями сільської ради з наступним внесенням змін до рішення про сільський бюджет на дві тисячі двадцять перший рік. Четверте. Затвердити на дві тисячі двадцять перший рік розподіл коштів бюджету, розвиток сільського бюджету на здійснення заходів на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт та реставрацію об'єктів виробничої, комунікаційної та соціальної інфраструктури за об'єктами на суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень, згідно з додатком п'ять до цього рішення. П'яте. Затвердити на дві тисячі двадцять перший рік розподіл видатків сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі сім мільйонів нуль п'ятдесят вісім тисяч гривень згідно з додатком шість до цього рішення. Щоб ви розуміли, що це ця програма, про яку ми говорили, на розвиток. Шосте. Установити, що у загальному фонді сільського бюджету на дві тисячі двадцять перший рік а. До доходів загального фонду сільського бюджету належать доходи, визначені статтями шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України та трансферти, визначені статтями дев'яносто шість та сто один Бюджетного кодексу України, крім субвенцій, визначених статтею дев'яносто шість, шістдесят дев'ять, перепрошую, та частиною першої статті сімдесят один Бюджетного кодексу України. Б. Джерелами формування у частині фінансування є надходження, визначені пунктом чотири частини першої статті п'ятнадцятої Бюджетного кодексу України. Сьоме. Встановити, що джерелами формування спеціального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять перший рік у частині доходів є надходження, визначені статтями шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України. У частині фінансування є надходження, визначені статтею п'ятнадцять Бюджетного кодексу України. Восьме. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Бюджетного кодексу України затвердити перелік захищених статей видатків загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять перший рік за їх економічною структурою: оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населенню, поточні трансферти місцевим бюджетам. Дев'яте. До відповідного до підпункту два пункту вісім статті шістнадцять бюджету, Бюджетного кодексу України дозволити сільському голові в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету на депозитах відповідно до порядку, визначеного Кабінетом міністрів України. Десяте. Дозволити сільському голові відповідно до статей сорок три та сімдесят три Бюджетного кодексу України отримувати позики на покриття тимчасово касових Розривів сільського бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. Одинадцяте. Забезпечити затвердження паспортів бюджетних програм протягом сорока п'яти днів з набрання чинності цих рі-, цим рішенням. Друге. Здійснити управління бюджетними коштами у межах встановлених їм бюджетних повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, організацію та координацію роботи розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня та доодержувачів бюджетних коштів у бюджетному процесі. Здійснення контролю за своєчасним поверненням у повному обсязі до бюджету коштів, наданих за операціями з кредитування бюджету. Четверте. Доступність інформації про сільський бюджет відповідно до законодавства, а саме здійснення публічного представлення та публікації інформації про бюджет за бюджетними програмами та показниками, бюджетні призначення щодо яких визначені цим рішенням, відповідно до вимог та за формою, встановленою Міністерством фінансів України до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Оприлюднення паспортів бюджетних програм у триденний строк з дня затвердження таких документів. П'яте. Взяття бюджетних зобов'язань, довгострокових зобов'язань за енергосервісом та здійснення витрат бюджету. Шосте. Проведення у повному обсязі розрахунків за електричну тепло-, та теплову електроенергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом енергоносіїв у межах встановлених відповідним головним розпорядником бюджетних коштів обґрунтованих лімітів споживання. Дозволити сільському голові здійснювати перерозподіл бюджетних призначень у межах загального обсягу розпорядника коштів сільського бюджету за економічною квал-, класифікацією видатків. Надати право при внесенні змін та доповнень до бюджетної та відомчої квали-, класифікації проводити у відповідність до неї доходи, видатки, фінансування сільського бюджету. Доручити сільському голові затвердити ліміти споживання енергоносіїв у фізичних обсягах у розмірі розпорядників коштів сільського бюджету, виходячи з обсягів призначень, затвердженим їм на дві тисячі двадцять перший рік. чотирнадцяте. Рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять першого року. п'ятнадцяте. Додатки один, шість до рішення є невід'ємною частиною. шістнадцяте. Відповідно до частини четвертої статті двадцять вісім бюджету, Бюджетного кодексу України забезпечити оприлюднення цього рішення в десятиденний строк з дня його прийняття. сімнадцяте. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів та податків. Любов Реус.
От такий проект у нас, колеги депутати, на дві тисячі двадцять перший рік. Ми гарно з вами його обговорили вчора на комісіях і фактично запланували багато, щоб зробити для покращення жителів наших сіл, для розвитку наших населених пунктів. Що зробимо, час покаже, і люди нам дадуть оцінку. Тому прохання затвердити, якщо не буде ще інших питань, пропозицій. Немає, так?
У мене буде пропозиція.
Прошу. Прошу до мікрофона.
Ми з вами плідно попрацювали вчора. Як на мене, ну, оцей проект, все, що зачитав наш голова, я багато чого, можливо, не зрозуміла, так як бюджет – це для мене нове.
Так, так. Я вже візьму. Да, да. І ще одну візьму. Ще я давав вам.
Тому у мене прохання.
Це я тільки що ще Максим
Я розумію, що це був короткий термін, що ми всі як коняки бігали, але в такому форматі подавати за кілька днів хоча б, щоб люди ознайомилися. Тому що ми пройшлися по зовсім іншій формі. По цій.
Це ми зробили для того, щоб вам було доступно. Це не є затверджена норма. Якщо ми вам дамо додаток, той, що затверджений, то ви там нічого не зрозумієте.
Нічого не вправі змінити.
Це ми з Любою самі зробили додаточок, вам порозписували, щоб ви чітко бачили, куди і на що йдуть кошти.
Угу. Я так розумію, якщо ми затверджуємо, то це на цілий рік і змін ніяких не входить.
Ходять.
Входять.
Да, ми в січні місяці почнемо робити зміни.
Наталя Михайлівна, даю, даю вам відповідь. Дивіться, ми, якщо ви все ви завершили чи?
Да, да, да. Будь ласка.
Дивіться, даю відповідь на вашу ремарку таку. Значить, дивіться, зміни до бюджету ми можемо і зміни до соціальної програми на двадцять перший рік можемо розглядати на кожній сесії, коли у нас буде чи чергова, чи позачергова, крім земельної, бо тому що земельні у нас будуть окремо, так як в регламенті, місячний термін. А оці зміни, про що ви говорили, це ми можемо робити сесійно, коли будуть відбуватися сесії.
Ще його так
Якщо гроші є, то додаємо.
Да. Якщо є перевиконання, тоді ми знову зробимо зміни.
Я її навчу.
Ви зрозуміли.
Не треба мене вчити. Я запитала, я маю право знати.
Да. Прошу, прошу. Так, так, хто має можливість, то бажання.
Шановні колеги, шановні колеги депутати, <clears throat> хочу сказати вам про те, що ці сесії були, ви розумієте, в які короткі терміни, і ми будемо докладати всіх зусиль, аби всі проекти рішень, проєкти рішень були надіслані на ваші електронні адреси заздалегідь за десять днів до початку роботи сесії, до початку роботи, точніше, наших комісій.
Ставте на голосування.
Ви будете мати можливість опрацювати їх. От тому прошу поставитись з розумінням, тому що три сесії підряд – це дуже складно.
Голосуємо.
Немає більше запитань? Ні? Ставлю на голосування проект бюджету на дві тисячі двадцять перший рік. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую колегам-депутатам, дякую виконавчому апарату, бухгалтерам, головному бухгалтеру Сокол, головному бухгалтеру нашої Радехівської сільської ради, які плідно попрацювали із постійною комісією і є результатом. Переходимо до п'ятнадцятого питання порядку денного про розгляд заяв. Прошу спочатку секретар Луцик, потім головний бухгалтер.
Спочатку ми з вами розглядаємо депутатські звернення. Одне з таких депутатських звернень ми обговорили вчора на комісії, але надійшло сьогодні ще одне. Тому перше, те вчорашнє, яке було обговорено нами. Депутатське звернення депутата першого округу, заступника командира громадського формування з охорони громадського порядку «Редут» Левандовича Володимира. Прошу врахувати у видатки сільського бюджету на дві тисячі двадцять перший рік фінансування громадського формування «Редут», необхідного для придбання форменого одягу, ліхтариків, спеціальних засобів, газових балончиків, кийків, кайданок та пального. Ми це депутатське звернення з вами обговорили і вирішили врахувати у програму соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на дві тисячі двадцять перший рік.
Немає запитань. Можу ставити на голосування. Ми обговорювали, зрозуміло, що там вони написали багато, всього може не буде, але те, що їм дозволено, то будемо старатися як місцева влада допомагати в зв'язку з тим, що будемо брати європейську практику, що не тільки депутати мають енергійно працювати, а й мають допомагати так само і жителі, і ті у нас, які є організації, громадські організації, для того, щоб у нас був на території нашого і центрального села, і наших сіл, щоб був порядок, щоб не порушували ні режиму праці, ні так само нічного режиму, нічний час, коли потрібно відпочивати, а в нас буває таке зорянський Лас-Вегас.
Да, і в робочих кабінетах людей.
Тому прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Слідуюча заява.
Надійшло депутатське звернення від депутата виборчого округу номер три Максимчука Сергія Васильовича. Прошу передбачити в бюджеті на дві тисячі двадцять перший рік співфінансування на закупівлю будівельних матеріалів в сумі три тисячі п'ятсот тридцять дві гривні для ремонту під'їзду номер один в багатоквартирному житловому будинку номер вісім по вулиці Конституції в селі Зоря, а саме заміни вікон. Кошти в сумі три тисячі гривень з необхідних шість тисяч п'ятсот тридцять дві зібрано мешканцями. Ремонтні роботи будуть виконуватися власними силами. Звернення жителів е, даного під'їзду будинку восьмого додаються.
Це не О С Б Б, я так розумію, так? Любов Вячес- е, Людмила Вячеславівна, це не О С Б Б.
Є присутній депутат, може, в двох словах скажіть.
Звернулися жителі е, на рахунок того, що постійно, коли йде сильний дощ, злива, е, вікна вже мають аварійний стан і затікає вода в під'їзд. Є небезпека того, що ці взагалі вікна можуть впасти. Е, жителі е, повністю не можуть, е, скажімо, зібрати всю суму, е, там всього-навсього шість квартир.
Так.
Е, значить, вони частину суми зібрали, це три тисячі гривень, і власними силами можуть виконати дані будівельні роботи. Там частину вікон треба замуру, е, скажімо так, замурувати, зменшити ці вікна, ну і відповідно поставити нові пластикові вікна. Прошу, просять е, на закупівлю самих матеріалів е, виділити, ну, там трошки більше як половину коштів. Чи можемо таке запропонувати?
На даний час не можемо, але на перспективу будемо робити програму, як ми вчора обговорювали на комісіях, і тоді будемо працювати на те, щоб було співфінансування частково.
Так, так.
Можу ставити на голосування, так?
Поки відмовити.
Тобто до, е, до, е, відмовити до
Да, відмовити до тих пір, доки ми, ми січень-лютий створимо програму.
зробимо програму.
Ми багато програм створимо для того, щоб було співфінансування від нашої громади.
Програма, перепрошую, програма по співфінансуванню м, О С Б Б. Я так розумію, у нас буде чи взагалі?
Ну, дійдемо до цього питання, то ми обговоримо в комісіях і... Да, так, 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 так.
Соціального розвитку.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. У вас є ще заяви?
Так, заяви.
Давайте.
Трудовий архів Рівненського району, комунальна установа, звернувся до нас з проханням при формуванні бюджету та внесенні змін до, цю, до нього розглянути на позитивно вирішити питання щодо передачі районному бюджету субвенцій і дотацій для забезпечення діяльності трудового архіву. Зоряна Анатольовна нам повідомила про те, що частково гроші ми їм перерахували, а е, іншу частину, якщо будуть у нас вільні залишки, ми зможемо тоді їм дорахувати, допередати.
Можу ставити на голосування? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Слідуюча заява.
Комунальне некомерційне підприємство Рівненська центральна районна лікарня звернулося до сільської ради і просить при затвердженні бюджету на дві тисячі двадцять перший рік передбачити кошти в сумі три мільйони гривень для оплати три мільйони триста вісімдесят три тисячі гривень для оплати комунальних послуг, а саме на теплопостачання, електроенергію, водопостачання та водовідведення. Погоджено передати на м, Рівненську центральну районну лікарню. Зоряна Анатольовна, три мільйони гривень, так?
три мільйони сорок тисяч.
сорок тисяч гривень.
Починаючи з поворота Я перепрошую, бо їдуть стовпи до нас, ті, що ми вчора говорили, то треба, щоб хтось там попильнував, щоб я їх залишив. Можу на голосування ставити, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Слідуюча заява.
Комунальне підприємство Рівненський районний центр первинної медико-санітарної допомоги просить розглянути і затвердити на черговій сесії сільської ради програму розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Рівненський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Рівненської районної ради на двадцять перший — двадцять другий роки. Але в зв'язку з тим, що цей центр первинної санітарної допомоги нам не надав цієї програми, а програму розробляє цей центр, от ми зв'язувалися з Ханенком, відповідь він поки що не дав, не дав, то є пропозиція перенести на чергову сесію, розглянути і цю програму погодити, затвердити.
Так, ми комісійно розглянули. Пропозиція була комісії, щоб перенести. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Рівненська організація «Колос» просить надати субвенцію в розмірі, в розмірі двадцять тисяч гривень бюджету Зорянської сільської ради з метою реалізації заходів розвитку фізкультури і спорту на селі, сприяти масовому залученню молоді населення до участі в спортивних заходах. Ми теж вчора обговорювали це питання, аби підтримати цю рівненську організацію фізкультури і спорту, вирішили теж виділити, закласти кошти для її підтримки.
Це наша людина, вона зорянська людина, працює в Рівному. Там фактично вже чим раз стає складніше, у нас є свої футбольні команди, але людина працююча, хоче працювати і звернулася за допомогою, то ми маємо в цьому сприяти, хоча б частково. Є прохання, так, поки що підтримати. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Надійшла заява жителів села Дерев'яне. В зв'язку з аварійним станом старих трухлявих дерев і з метою запобігання руйнування пам'ятників на сільському кладовищі просимо запланувати кошти в бюджеті сільської ради для виконання робіт по зрізанню старих трухлявих дерев на дві тисячі двадцять перший рік. Вони ще раз уточнили. Просимо розглянути наше прохання. Вчора комісійно ми це, цю заяву розглянули і кошти заклали.
Да. У нас по кладовищах зараз йдуть роботи Олешва, вже до завершення. Сьогодні-завтра завершать. Слідуюче Сморжів і також Дерев'яному. Ми зробимо на протязі короткого періоду часу, на протязі зими. Тому прохання підтримати цю заяву.
І греб.
В Грабові. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає.
Рівненський районний центр первинної медико-санітарної допомоги просить передбачити кошти на двадцять перший рік в сумі один мільйон шістсот дві тисячі гривень на утримання закладів охорони здоров'я, які розташовані на території об'єднаної громади. І так само комісійно ми вчора розглянули цей лист, і кошти закладені частково. Так?
Комісію працювали, комісія рекомендувала частково кошти закласти, але будуть більші кошти, то буде інші надходження, будемо тоді продовжувати. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Немає, приймається.
Рівненська обласна державна адміністрація звертає увагу, що основним законодавчим актом у сфері цивільного захисту є Кодекс цивільного захисту. Спираючись на положення даного кодексу, просить врахувати кандидатуру, рекомендовану кількість посадових осіб з питань цивільного захисту при формуванні штатних розписів виконавчих комітетів органів місцевого самоврядування. Така кандидатура у штатному розписі передбачена.
Ми включили в штатний розпис.
Не кандидатура, перепрошую, посада.
Секунду одну
Прошу, прошу.
пропозицію така. Значить, оскільки я трошки орієнтуюся в цій сфері, то
До мікрофона, щоб вас чути було краще, бо може секретаріат.
значить, значить, дивіться, ми отут посміхаємося, а цивільний захист населення – це дуже серйозна штука. І повірте, навіть не кожен рятівник зможе допомогти.
Так, так, так.
Хоча вони всі кажуть, ми рятівники, ми спасемо, ми прийдемо вчасно. Ні, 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 ні. Та пробки стоять, джипи стоять, і пожежна не під'їжджає, не тушить. І люди